На ютуб-каналі Urbex Hill можна знайти десятки відео з дослідженням різних покинутих місць, від катакомб до покинутих будівель та лікарень. Автор каналу вже неодноразово зустрічався як з дикими тваринами, так і з місцевими безхатьками, але одне відео виділяється поміж інших. У червні 22-го року Кріс вирішив відвідати покинуту фабрику в Клівленді, штату Огайо. Ця фабрика давно покинута та не працює вже більше 50 років. Зокрема, фабрика відома тим, що в ній колись працював Тесла, що в свою чергу працював на Едісона. Ще більшої популярності місце набуло після того, як стало відомо, що момент допиту Скарлетт Йоханссон в фільмі «Месники» знімався саме на цій фабриці. Хоча сама фабрика серед білого дня виглядає зовсім не лячно, все дуже сильно змінюється з приходом ночі. Кріс, наш сьогоднішній герой та автор каналу Urbex Hill, вирішив зафільмувати відому в Америці фабрику вночі, самотужки. Перше, що він почув, пробираючись на фабрику, це звуки пострілів.
Це навіть не так і далеко звідси.
It's not even that far away from
Кріс живе не у нас в Україні, тому звуки пострілів не є буденною справою для Клівленда. Незважаючи на це, він продовжив. І, потрапивши на фабрику, першим ділом він помітив порожній матрас. Отже, як мінімум ще одна людина живе тут та ховається десь в темноті. Без проблем пройшовши перший поверх, Кріс вирішив спуститися до підвалу, де події почали набирати стрімких обертів. Блогер почав чути якісь дивні звуки.
Добре, я щось чую. Здається, це тварина.
Вирішивши, що це тварина, Кріс пішов далі. Ще через декілька кроків він побачив гільзи від пострілів. Можливо, хтось практикувався в стрільбі, але знати це достовірно ми не можемо. Пройшовши повз ще декілька кімнат, Кріс почав бачити різні страшні написи. Продовжуючи знімати свій шлях через коридор, на Кріса чекала неприємна зустріч.
Це місце дуже мокре. Оце я пересрав. Тобі треба допомога, бро?
Yo. Fuck that.
Він навіть не відповідає, краще піти.
Як ви вже побачили, місцевий безхатько або просто залежна людина сиділа в кінці коридору в досить кріповій для такого місця позі.
Гадаю, більшість людей побігло б після такої зустрічі, але Кріс, маючи великий досвід переговорів, вирішує зробити інакше. А саме дістати $20 та намагатись дати їх цьому безхатьку. Але, повернувшись до того місця, людини там вже не було. Слід зробити паузу та сказати вам, що ніколи не робіть як Кріс. Безхатьки, що живуть в таких місцях, знають їх як свої п'ять пальців. Вони можуть бути агресивними та непривітними до незнайомців. Кріс пішов далі. Потенційне місце, куди й міг піти невідомий.
Тут також багато кажанів.
Та сама людина, котра сиділа в коридорі, спокійно та мовчки дивилася прямо на Кріса з темного кутку. На щастя, ніяких агресивних дій він не втнув. Також ближче до виходу Кріс побачить його ще раз. Сам Кріс пізніше скаже, що безхатько все ж таки поздоровався з ним, але почути цього на відео ми не можемо. Останньою краплею жаху став телефонний дзвінок, котрий не належав Крісу.
Ось це приблизно так, як я бачу, а ось висвітлення камери.
Like right here.
От лайно. Тут хтось є.
Це говорить, що мінімум ще одна людина увесь цей час перебувала поруч та спостерігала за Крісом. Хапанувши свою дозу жаху на сьогодні, Кріс вирішив піти з локації. На щастя, він зміг це зробити. На жаль, дізнатися, хто саме стріляв ту ніч та хто саме був той незнайомий чоловік, Крісу так і не вдалося. Також Кріс більше ніколи не повертався на цю локацію. На YouTube-каналі Jared Coker Urbex ми можемо також знайти різні відео з дослідженням покинутих місць, починаючи з будинків, закінчуючи фабриками. В 2022 році Джаред завантажив відео свого дослідження покинутої фабрики в Канзасі. Перші хвилини відео розпочинаються досить розслаблено. На відміну від Кріса з минулого відео, Джаред пішов на розвідку серед білого дня. Окрім деяких звуків, що можна списати на природу цього місця, Джаред нічого не почув та вирішив залізти до споруди. Він розумів, що в приміщенні можуть бути безхатьки, але, прослухавши все уважно, він прийшов до висновку, що сьогодні, або хоча б на даний момент, там нікого немає. Продовживши своє дослідження, Джаред піднявся на другий поверх, де події почали набирати інший оберт. Червона машина під'їжджала до покинутої фабрики. Чоловік, що вийшов з машини, ніс щось у руці, що потенційно могло бути зброєю. Перелякавшись потенційної зустрічі з незнайомцем, Джаред вирішив покинути фабрику. Почавши свій відступ, Джаред почув перший постріл.
Oh my God.
Майже вибравшись з локації, Джареда чекала неприємна несподіванка.
Я ніде його не бачу.
Whoa, whoa.
Ану стій!
Whoa.
Хто ще з тобою? О, тут був тільки я.
Oh, it's just me.
Боже, мужик, ти так мене налякав.
Scared me to death.
My man, get over there now.
Іди сюди, бистро.
What?
Sit down.
Сідай.
Give your handcuffs.
Хутко одягай наручники.
Huh?
Put them on.
Одягай їх.
Чоловік похилого віку зі зброєю в руках наставив її на Джареда та вимагав, щоб Джаред одягнув на себе кайданки. Більш того, чоловік сказав, що він вже застрелив одну людину на минулому тижні.
What's going to happen is the police is going to come and they take your name and get you for criminal trespass.
Що буде происходити, так то приїде поліція. Вона запише твоє ім'я та випише тобі штраф за те, що ти проник на заборонену територію.
It's nothing these days.
Все одно краще, ніж я тебе застрелю.
A lot better than me shooting you, isn't it?
А, так то ти стріляв?
Was that what I heard?
Yeah.
Ага.
What'd you shoot at?
Shoot I see people, I shoot at If they run, you shoot.
Стріляв ще в когось. Я бачу людей, я стріляю. Якщо вони бігуть, я стріляю.
There you go.
Тут був ще хтось?
Okay?
Is there someone else here?
Yeah.
Huh. Yeah.
Just be cool and nothing will happen, okay?
Будь спокійний, нічого з тобою не трапиться.
All right.
Я вже застрелив одного на минулого тижні. Все добре, я не застрелю тебе.
Huh, it's all right. I'm not gonna shoot you. <laughs> Don't you see something says use of deadly force?
Он, ти що, не побачив, що там написано? Не заходь, бо буду стріляти.
What do you think that is?
Я думав, це підлітки
I thought that was kids' birthday.
No, that's me telling you I'll shoot you.
написали. Ні, то я писав, що буду стріляти.
Спробуйте уявити собі жах, якому перебував Джаред. Якийсь невідомий мутний дід зі зброєю в руках та в спорядженні наказує тобі одягнути кайданки. Також він питає, де твої друзі, і говорить тобі, що вже застрелив людину минулого тижня. Так, він каже, що він хоче просто викликати поліцію і що з Джаредом буде все окей, але це дивно, бо виглядає, що цей чоловік їздить сюди, щоб стріляти в людей. Щоб ви розуміли, йому не належить ця майстерня, це не його територія. Тим не менш, Джареду нічого не залишається, як згодитись. Зі слів блогера, в той день поліціянти їхали майже 2 години. Й по їх приїзду, прямо на їх очах, ще двоє підлітків забралися до будівлі. На що чоловік з дробовиком сказав, що піде до них і буде стріляти. Поліція забрала Джареда натомість та нічого не зробила чоловіку. На наступний день Джаред дізнався, що двоє хлопців були підстрелені цим чоловіком. Хлопці отримали легкі рани, бо слова чоловіка виявилися блефом. Зброя стріляла резиною та не була бойовою. Чоловіком виявився 72-річний Кен Томас, і за поранення дітей він отримав 2 роки умовно. Джаред більше ніколи не повертався на цю фабрику.
Finders Beepers History Seekers – це великий YouTube канал, де залиті сотні відео з дослідженням різних покинутих місць по всьому світу. Особливою фішкою цього каналу є те, що хлопці завжди беруть з собою свого улюбленого собаку, оснащеною камерою GoPro та гострим нюхом, що частенько допомагає знайти те, що на перший погляд приховано.
Ей, ти чого?
What's wrong with you? Just started barking randomly.
Чого вдруг почав лаяти?
У березні 23-го року вони виклали відео свого дослідження старого покинутого будинку в Великобританії. Перші хвилини були звичайні, як і безліч до цього. Вони знайшли різні старинні книги, покинуті кухонні приладдя та інші пам'ятки минулого. За 25 хвилин візиту нічого особливого команда так і не знайшла, та вже планувала виходити, але несподівано вони щось почули.
That makes no sense at all.
Цьому навіть сенсу немає.
Hey, you're just causing so much bother.
Ей, ти чого? Чого ти такий збентежений?
What the fuck?
Ей, ти це чув? Здається, хтось щойно пробіг сходами. Обісратись.
Бажаючи залишитись непоміченим, хтось або щось приховалось в будинку. Воно не хотіло виходити на контакт. Після ще декількох спроб вийти на контакт, група вирішила піти від гріха подалі. Слід зауважити, що зробили вони правильно в цій ситуації. Як ви вже здогадалися, справжній герой цього відео – песик. Саме він дав команді зрозуміти, хто саме пробіг сходами перед ними.
Walking round that bedroom, can you see?
Чому цей чоловік вирішив сховатися під ліжком, незрозуміло. Можливо, він злякався дослідників ще більше, ніж вони його, або була якась інша причина. На жаль, встановити особу так і не вдалося, а команда більше не приходила до цього будинку.